А як же ж правильно чистити ті зуби?
Уже 13 років Олена володіє стоматологічною справою. Медикиня лікує зуби в одній із поліклінік міста та приймає пацієнтів не лише стаціонарно, а й ділиться секретами здоров'я у соціальних мережах. Вперше ідея допомогти онлайн виникла ще у 2017-му. І сьогодні лікарка має свою аудиторію.
Стоматологія – це не те, чим зазвичай цікавиться молодь, <laughs> тому з підписниками трошки важко. Але все ж таки ті одиниці, десятки, які прислухаються до твоїх порад, вони потім вдячні тобі.
На сторінці в Олени можна дізнатися, як правильно обирати зубні щітки, коли приходити на плановий огляд та чим відрізняється чистка зубів дітей та дорослих.
Коли ти бачиш жахливий стан зубів у пацієнтів, тому виникає бажання хоч якось вплинути на майбутнє покоління.
Загалом же використання соціальних мереж у професійній діяльності – справа уже буденна. Звісно, це своєрідна авантюра, коли автор контенту до кінця не знає, якого зворотнього зв'язку очікувати від аудиторії та наскільки актуальним буде цей ролик.
Ти просто показуєш щітку кольору, яка найрідше продається, і це відео залітає на сотні тисяч.
Як кажуть краяни, знання із соціальних мереж вони черпають, однак підходять до цього досить відповідально та перебірливо, орієнтуючись на перевірені ресурси.
Інколи переглядаю для мене авторитетних лікарів в соцмережах, Facebook, Instagram, інколи YouTube. І якщо це стосується тої проблеми, яка мене цікавить, звісно, користуюсь.
З усіх джерел, які є, треба все подивитися, проаналізувати, а потім подивитись, підійде воно тобі чи ні.
Тож контент у соціальних мережах дійсно може бути корисним та позитивно впливати на життя. Однак, наголошують лікарі, це не може замінити живої консультації із фахівцем, адже кожне лікування – справа індивідуальна. Ірина Вітко, Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».